Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами чудовий пиріг з ягодами. Готується який дуже-дуже легко. Пиріг у нас сьогодні вийде ось такий чудовий, з дуже значною кількістю ягід. Всі подробиці даного рецепту обов'язково будуть написані під цим відео в описі. Готується наш пиріг дуже просто, без використання міксеру. Для цього в суху чисту ємність розбиваємо яйце. Додаємо дві столові ложки цукру та дрібку солі. І трохи збиваємо за допомогою вінчика або просто виделки. Додаємо п'ятдесят мілілітрів молока, це чотири столові ложки, та п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, це також чотири столові ложки, та перемішуємо. Тепер в тісто просіюємо одну чайну ложку розпушувача та сто двадцять грам борошна та перемішуємо. Тісто повинно вийти досить густе. Тепер сто двадцять - сто п'ятдесят грам ягід, у мене це заморожені ягоди, змішуємо з кукурудзяним крохмалом однією столовою ложкою. Додаємо їх до тіста та обережно перемішуємо. Випікати пиріг будемо у формі, дно якої ми встилаємо пергаментом та змащуємо по стінках форми рослинною олією. Перекладаємо тісто у форму. Випікаємо пиріг при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять - п'ятдесят хвилин. Ось такий чудовий пиріг у нас вийшов, і я його вже переклала на блюдо. Ось такий чудовий, неймовірно гарний ягідний пиріг у розрізі. Дуже смачний, прекрасно пропікся. Дуже раджу вам його приготувати. Любі мої, всім вам бажаю міцного здоров'я, щоб кожну родину благословив Господь миром, радістю і добром. Всім до нових зустрічей і бувайте!